Цей рецепт сливового пирога не потребує складних навичок випічки, а все завдяки тісту філо. Тісто філо пришвидшує приготування багатьох страв, тому що швидко розморожується, поєднується з різними начинками і чудово смакує. А ще це просто і швидко. Тісто філо розморожую згідно інструкції на упаковці, а це у холодильнику впродовж кількох годин або можна за кімнатної температури впродовж сорок-шістдесят хвилин. Потрібна одна упаковка чотириста грам тіста філо. Відокремлюю по одному листу, злегка змащую розтопленим маслом. Мені вистачило для цієї упаковки сто грам масла. Використати усі листи потрібно за один раз, тому що заморожувати тісто таке вдруге не бажано. Далі складаю змащений лист тіста в гармошку. Тут згадується відразу, як у школі ми складали віяла з листків зошита. А ви теж так робили? Потім скручую цю гармошку рулетом. Вийшла така собі троянда. І у підготовлену форму для випікання викладаю сформовану троянду. У мене форма діаметром двадцять чотири сантиметри. Можна брати двадцять два - двадцять чотири. Форму для запікання застилаю пергаментом або змащую вершковим маслом. Далі усі листи так само змащую, складаю і викладаю один за одним. В кінці пиріг виглядає як велика троянда. Якщо потрібно, то розправляю ще в кінці цю троянду руками. Для фруктової начинки беру сливи. Якщо немає слив, то можна взяти будь-які інші фрукти чи ягоди, або міксувати їх. Сливи нарізаю на тонкі шматки. В проміжках між шпаринками тіста вставляю бажану кількість шматочків слив. Чому я кажу, що бажану? Тому що це питання смаку. Чим більше слив, тим насиченішим буде смак. Для заливки змішую чотири яйця і перемішую вінчиком до однорідності, чотириста грам йогурту, сто двадцять грам цукру та двадцять грам ванільного цукру, або просто взяти сто сорок грам цукру. І перемішую вінчиком до однорідності. Замість йогурту також можна взяти сметану або вершки, або змішати ці інгредієнти між собою. Виливаю цю заливку на пиріг, рівномірно розподіляючи. Також можна легко постукати формою об стіл. Посипаю мигдальними пластівцями для краси. Тепер ставлю пиріг у розігріту духовку. Випікаю при сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Якщо верх сильно зарум'яниться, пиріг варто накрити фольгою. Можливо допекти його до готовності. Готовий пиріг залишаю трохи охолонути і посипаю цукровою пудрою. Ось так швидко та просто можна приготувати смачний лінивий пиріг. Завдяки тонкому і хрусткому тісту філо і соковитим фруктам десерт має свою ніжну і приємну структуру.
Цей рецепт не потребує складних навичок випічки, тому це ідеальний варіант для тих, хто хоче з'їсти щось солоденьке і не витрачати при цьому багато часу на приготування. Отже, спробуй такий варіант приготування пирога і поділися своїми враженнями. Смачного!